В продовженні бесіди про алгоритм проведення діагностики в рамках сенсорно-інтегративного підходу ми можемо проговорювати, що після того, як була проведена батьківська зустріч, ми обов'язково маємо вибудувати гіпотези, які типи порушень, скоріш за все, присутні у дитини і, власне, які саме із них заважають розвитку або спровокують певні порушення поведінки, соціалізації, ускладнюють освоєння академічних навичок та інше. І саме оцей процес побудови діагностичних гіпотез стає основним в роботі терапевта. <laughs> Найпоширеніша помилка, яку допускають спеціалісти, які тільки починають працювати, вони намагаються усю поведінку дитини пояснити через сенсорні порушення. Звертаю вашу увагу, що не завжди певна поведінка може бути пояснена саме сенсорними порушеннями. Наприклад, дитина постійно повертає голову в одну сторону. І хочеться сказати, що це зорова стимуляція, там, зоровий пошук, певні відчуття там, шиї. І варіанти гіпотези, які базуються на цій теорії, на цьому запиті, будуть всі про сенсорику. Але це можуть бути тіки, це може бути специфічний якийсь рух, це може бути стимулятивний рух. Тобто це може бути і показник неврологічних порушень. Тому, коли ми будуємо гіпотези в рамках сенсорно-інтегративного підходу в процесі бесіди з батьками, в процесі підготовки до діагностики, будь ласка, згадуйте про те, що є, окрім сенсорної інтеграції, інші сфери життя дитини. І так само дитина може уникати брудного одягу, тобто вона, коли бачить брудні ручки або там брудний одяг, впадає там в істерику. І сенсорний терапевт дійсно буде пояснювати це з тактильної гіперчутливості, з візуальної гіперчутливості або з якихось особливостей інтероцептивної системи. Але це просто-напросто може бути і поведінкова реакція. У дитини може бути закріплена поведінкова реакція, якщо її постійно сварили за брудний одяг. І це важливо враховувати, тому що дуже часто ми стаємо заручниками одного методу. Тому важливо розуміти, що є інші методи, які теж можуть пояснити це порушення, і іноді дійсно сенсорні порушення не є виправданням усіх, навіть на перший погляд схожих з сенсорикою поведінкових проявів. Тому ми це враховуємо. І вже після цього ми переходимо, власне, до проведення діагностики. І коли ми переходимо до проведення діагностики, ми маємо розуміти, що Діагностика може проходити в двох варіантах. Перше – це використання стандартизованих діагностичних методик. Це якраз золотий стандарт сенсорної інтеграції SIPT, Sensory Integration Praxis Test. Саме він був розроблений ще Джин Айрес, робота над ним була завершена вже посмертно її ученицями, і дуже довгий час цей діагностичний інструментарій вважався еталоном проведення сенсорної діагностики. Але ми маємо зважати на те, що Анна Джин Айрес працювала, власне, зі школярами з парціальними порушеннями. Тому більшість цих проб була розрахована на дітей, які можуть сидіти і концентрувати увагу. Ті, які можуть виконати певні інструкції по вербальним інструкціям, певні завдання по імітації. І, на жаль, коли ми розглядаємо саме батарею SIPT, ми розуміємо, що діти з аутизмом, діти з важкими порушеннями сенсомоторними і когнітивними в тому числі, вони не здатні пройти цей тест. І іноді показники сенсомоторні, вони знижуються не через те, що у дитини дійсно є труднощі сенсорного характеру, вони знижуються через те, що у дитини є труднощі саме розуміння інструкції, саме включення в процес діагностики. Саме тому до певного часу колеги Джин Айрес, на сьогоднішній день основними фахівцями є Зої Маю, Сьюзан Сміт-Роулі, Даяна Пархем та інші їх колеги. Вони розробили новий діагностичний інструментарій, який називається EASY. І з початку 23-го року він вже запущений в роботу, бо до 23-го року ми збирали лише дані статистичні по цим пробам. І дані проби, вони стали більш доступними. Що в плані проведення для дітей з особливими потребами, що в плані, власне, роботи з інструментарієм фахівцем. Тому що якщо ми кажемо про SIPT, то раніше це був спеціальний чемодан з певним обладнанням, який могли придбати лише спеціалісти, які пройшли навчання в Каліфорнії або за цим каліфорнійським курсом. І обчислення за цими методиками проводилося тільки в комп'ютеризованому форматі. То зараз EASY було створено саме для того, щоб можливість проведення діагностики стала доступною у будь-якій точці світу. Так, в цій методиці є жорсткі стандарти, але саме ці жорсткі стандарти обумовлюють те, що у будь-якій точці світу будь-який фахівець, слідуючи цим рекомендаціям, проведе однаково кожне тестування. І саме це нам дає можливість зрозуміти оцей показник норми, тому що в рамках збору даних перед тим, як запустити цю діагностику, кожен студент курсу мав зібрати показники нейротипово розвиваючихся дітей двох і однієї дитини з сенсорними порушеннями. Тобто завдяки цим зборам даних ми маємо статистичні показники, які порушення є нормою, які ні. Але знов-таки тут цей діагностичний інструментарій дає нам можливість визначити як порушення сенсорного характеру, так і моторного характеру. І саме тут в ньому є такі прекрасні субтести, які дають можливість в рамках праксису визначити ідеацію. До цього в жодному тесті ми не могли протестувати рівень сформованості ідеацій у дитини. Або, наприклад, ми можемо продіагностувати локалізацію аудіальних стимулів, також розроблений спеціальний тест. Ці тести – це батарея тестів, які направлені на діагностику кожної сенсорної системи та моторних проявів, та кожного аспекту цієї сенсорної системи. Він надзвичайно зручний у використанні і досить доступний. Для того, щоб стати фахівцем, який має право його використовувати, потрібно пройти навчання за ним на міжнародній асоціації в класі, тобто пройти сертифікацію і використовувати у повсякденній роботі. Окрім стандартних оцих SIPT і EASY, у нас є безліч опитувальників. Але, будь ласка, звертайте увагу на доказовий компонент, звертайте увагу на стандартизацію, на валідність тестів. На сьогоднішній день їх достатньо багато. Одні з найкращих тестів, які опитувальники, які визначені міжнародною спільнотою, це якраз SP, Sensory Profile, який дозволяє перевірити рівень дефіцитарності кожної сенсорної системи і типи порушень. Він є від 0 до 36 місяців, і це якраз дає нам змогу визначити сенсорні порушення в перші 3 роки життя дитини. На жаль, не так багато методик і інструментів, які дають можливість проведення столь ранньої діагностики. Також у нас є SPM, Sensory Profile Measure, також опитувальник, який дає змогу визначити порушень сенсорних обробок. Але ви маєте розуміти, що зазвичай, коли ми заповнюємо опитувальники, вони є суб'єктивними. Тобто, коли навіть якщо мама і тато заповнюють один і той же Опитувальник дуже часто буває, що показники можуть різнитися. Але це таке теж є, і ми це враховуємо, і це враховано знов таки під час стандартизації цих опитувальників. Це те, що стосується стандартної діагностики, яку ми використовуємо в сенсорній інтеграції. Але якщо ми повернемося на самий початок, ми будемо пам'ятати, що спеціаліст, який може використовувати метод сенсорної інтеграції, це ерготерапевт, мовленнєвий терапевт або фізичний реабілітолог. І якраз виходячи з цього, ми можемо розуміти, що діагностика сенсорно-інтегративна буде інтегрована в загальну діагностику спеціаліста. Тому, якщо батьки зверталися до мовленнєвого терапевта, звичайно, окрім стандартних сенсорно-інтегративних діагностик, спеціаліст, скоріш за все, буде перевіряти стан артикуляційного апарату, міофункціональні компоненти, процеси жування, ковтання, артикуляції, тонус артикуляційних м'язів і всього іншого. Якщо батьки будуть звертатися до ерготерапевта, який буде використовувати метод сенсорної інтеграції, то якраз він буде перевіряти якість моторно-рухової активності, якість координації дитини, рівень сформованості соціально-побутових навичок і всього іншого. Тобто ми маємо розуміти, знов-таки, що сенсорна інтеграція – це лише метод, який є інтегрованим в частину професійної діяльності фахівця. І тоді ми зможемо отримати повноцінну картину. Тому що якщо ми продіагностуємо лише сенсорику, вийде, що ми проігноруємо багато, безліч важливих факторів, які впливають також на функціонування дитини. Але що робити, коли відбувається ситуація, що дитина не хоче взаємодіяти? Дуже часто до нас на діагностику приходять діти з аутизмом, які, <laughs> так би мовити, бігають по стінкам. Або навпаки, вони сидять на одному місці і не хочуть ні комунікувати, нічого робити. І що ж в такому випадку робити фахівцю? Дитина не виконує вимог, дитина не йде на контакт, але діагностику провести потрібно. І у нас є певні гіпотези, відповідно до проведеної батьківської зустрічі, які порушення можуть бути у дитини. В такому випадку нам на поміч виступає клінічне спостереження. Я дуже прошу <laughs> не плутати його з варіантом подивитися на дитину. Це якраз та історія, коли є стандартизоване клінічне спостереження. Чудово в своїй книзі Сюзан Сміт-Роулі описала основи клінічного спостереження і принципи проведення клінічного спостереження в рамках сенсорної інтеграції. Якраз тоді ми спостерігаємо за дитиною, але під час взаємодії дитини з простором ми постійно модифікуємо простір для того, щоб вона продемонструвала або проявила ті чи інші особливості роботи сенсорних систем. І саме це нам дасть повну картину розуміння про те, що як саме дитина оброблює цю інформацію. Знов-таки, є певний перелік ключових ознак порушень сенсорних систем. І, власне, їх ми будемо шукати. Іноді клінічне спостереження може бути більш довготривалим, ніж процес діагностики, який передбачає використання стандартизованих методик, тому що нам більше треба адаптуватися під дитину, більше модифікувати простір і постійно бути, скажімо так, в напруженому стані. Це більш ресурсозатратне для фахівця, щоб не упустити, не пропустити певні ознаки певних порушень. Але і даний тип діагностики є допустимим. Знов-таки ми маємо розуміти, що у кожної дитини є особливості її діяльності, особливості рівня розвитку ігрової діяльності, особливості дослідження навколишнього середовища. І ми маємо це враховувати у дитини. Трапляються навіть такі випадки, коли дитина там протягом першої діагностики не злазить з рук у батьків. І це теж нормально, і це теж добре. Ми дозволяємо дитині бути в комфорті. Саме перебування у комфортному просторі дає можливість дитині розкрити повністю усі свої можливості. І саме для того ми і визначаємо. Іноді бувають такі випадки, коли ми не можемо протягом двох-трьох сесій визначити, які типи сенсорних порушень є у нашої дитини. Тобто ми бачимо ведучі порушення, ті, які одразу кидаються в очі, те, що не потрібно навіть проводити певні специфічні тести. Тобто ми бачимо якісь прояви сенсорних дефіцитів, але далі ми не можемо дитину продіагностувати через труднощі встановлення співпраці. Такі ситуації теж трапляються, тому ми в таких випадках буває, що ми проговорюємо це з батьками, ми озвучуємо основні порушення дитини, починаємо роботу з ними, але поступово з певним часом, коли встановлюємо співпрацю, повертаємося до діагностики і вже робимо прицільну діагностику, щоб бути впевненими, що в певній ситуації дитина демонструє не сенсорне уникнення, наприклад, а саме небажану поведінку, або уникнення комунікації, або уникнення завдання, тому що не завжди це все буде про сенсорику. І тут цей компонент важливий. Після того, як ми проводимо діагностику, ми маємо обов'язково всі дані, які ми отримали, привести до єдиного зрозумілого алгоритму, який стане основою нашого втручання. І одним з важливих компонентів є, власне, презентація даних для батьків. Оскільки, як показали реалії нашого життя, батьки, які включені і які знають особливості порушень своєї дитини, навіть в найнепередбачуваних ситуаціях можуть організувати простір дитини відповідно до її потреб. Ті батьки, які не включені в роботу, а лише довіряють спеціалісту і приводять на заняття, це теж варіант, але їм зазвичай буває дуже складно вдома інтегрувати цю роботу. Ми маємо пам'ятати, що мозок дитини не формується 2 рази на тиждень, він формується щоденно, тому необхідно обов'язково інтегрувати роботу спеціаліста в домашнє життя. Це не обов'язково вдома проводити повноцінні заняття, але інтегрувати ті навички, які освоює дитина під час заняття, в домашнє життя, в життя дитини поза кабінетом необхідно.